Блядь, товчуть.
Вам нема що сказати!
Диви.
Йдіть сюди цього вождя! Йдіть сюди начальника цього!
Товчуть, бачиш? Що ні?
Вам, що вам? А вам що? Чого ви тут стоїте?
Бачиш?
Скільки вам платять?
Ото, що забрали, то це бидло.
Да! То уйдіть звідси! Ідіть звідси!
Я їм зараз, блядь, очі виїду.
А що ви тут робите? Давайте я сюди зайду, ще ви теж будете стояти.
Не дивись, блядь, на мене. Мені 74, дебіл, зогниєш,
І що, а як я зайду? До бандюки заді вас стояли. Як я зайду?
Зогниєш, сука, за мої ноги.
Чого граждан не пускають всередину?
Раз, раз.
Бидло, блядь.
Дорогие друзья, успокойтесь секундочку, внимание.
Вот вони тітушки, вот вони бандити, блядь.
Алло.
Туди йди воюй, понял?
Одну секунду.
Де то телевидение?
Успокойтесь, пожалуйста. Давайте поговорим сейчас.
З ким?
Давайте объясним этим товарищам, в чем их вина.
В том, що вони антимайдан.
Их вина в том, что они сегодня творят.
Вас, блядь, всіх виволокти нахуй, собаки там.
Алло, алло, алло.
Не кричіть,
Дедушка, дедушка, успокойтесь.
Записуй давай.
Записуй мене, давай записуй. Я такий же рядовий граждан, як і він.
Записуй, блядь. Ми зараз, блядь, запишемо.
Ну, всіх записывай, давай.
Ми зараз запишемо.
Давай всіх записуй.
Громада!
Правильно, зови начальника, тобі нема про що говорити.
Слухайте, слухайте уважно.
Зови його.
Питання в тому, що сьогодні...
Диви, бидло стало ось до, блядь, народ сюди пенсіонерів,
Що, вже вдарили?
Ногами, блядь, б'ють.
бабушек, дедушек не пускає.
Но сегодня, вы понимаете, исполком возглавляет коммунальную мафию.
Подивіться, дерев'яхи відторгнені.
Коммунальная мафия, которая обдирает людей, которые сегодня наказана
Комунальна мафія, да, чого не помінялася?
Це самооборона Майдана.
Гроші поїхав, оставив Майдана.
Самооборона Майдана.
5 миллионов денег.
Собирається ставити? Конечно. Для чего?
И сегодня они должны вернуть эти деньги.
Хто ти є, щоб знали?
По им дешевле нанять титушек, чтобы они за деньги охраняли их.
Для чого? Кого чекаємо ще, уважаємі? Уважаємі, кого чекаємо? То чого він не йде? Де він?
За кого ти їздив?
То де він?
На Майдан за кого ти їздив?
Іди за ним!
Ти на Майдані не був, ти був на антимайдані.
Іди за Моргуном! То чого ти тут стоїш? Я хочу зайти, чого я не можу зайти?
Учасник антимайдану.
Отпустіть мене!
Не протягай руки, блядь. Не протягай руки.
Алло, успокойтесь. Успокойтесь. Алло! Руки геть! Руки геть!
Що?
Я бля самооборона, бля!
Малиновский, блядь, съебись отсюда! Слышь, нахуя ты провоцируешь людей? Нахуя ты провоцируешь? Слышь, ты что провоцируешь? Нахуя ты провоцируешь? Что ты делаешь? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Витя, ты что делаешь?
Не пускають до державної структури Вінницької міської ради.
Я вас умоляю,
Моргунов, виходь! Моргунов, Моргунов, виходь!
відійдіть, будь ласка, він не вийде. Він не вийде.
Чого я мирно не можу зайти? Чого я мирно не можу зайти?
Ідіть мирно, зайдіть.
Заходь. Так заходь.
Де активіст? Ви хочете мирно?
Всі, всі разом. Чого народу не можна зайти? Чого народу не можна зайти? Уважаемі, ви хто? Ви хто? Я громадянин, а ви хто? Всі разом, чого ви не пускаєте? Чого ви не стоять?
Банду геть! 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 Банду геть!
Банду геть! Ось та тітушка, вот тітушка стоїть, вот реально.
Де міліція?
Затесався в толпу.
Де, блядь, школьник?
Де? Ось ось питайте, де? Ось ось.
Де школьник?
Хто вони, бандити? Ось вони тітушки.
Ми прийшли, ограбили нас, ограбили.
Ви бандити!
Моргунов, виходь! Моргунов, виходь!
Мені ноги.
А його ж забрали.
За що ноги, блядь? За що ноги? А, хіба та земля вас уб'є, падлюки ви, блядь.
Прийде до вас, прийде до вас, прийде.